Господи, не вірю, що я на це погодилась. Досвід буде чудовий. Так. Я з тобою. Усе, екіпаж! лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплюште очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих. І видих. Вітаю на борту. Бачу, як ти оживаєш на тій дості. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання. <плес> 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 Що відбувається? Де... Де це ми? На його човні. Чи йому? краще не казати. <плес> ти боїш. Люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і. Потор! Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожна рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала. Рятуйте! допоможіть! Її вже гаплик. Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули. Я зовсім не така. Першна тварина, годі тобі не треба. Це твій зірковий час.